Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні шосте жовтня, і ми будемо говорити з вами про нове, гучне, я б навіть сказав, скандальне інтерв'ю Ангели Меркель, в якому вона вирішила поділитись таємницею та розповісти нам про те, хто ж насправді винен в тому, що розпочалась російсько-українська війна. І ви не повірите, важко буде уявити, та виявляється, що винні в усьому, ні, не бобри, а балтійські країни та ковід. І ми з вами про це просто зараз будемо говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, хто підписався на мій канал, посилання в описі до відео, хто поставив вподобайку, дзвіночок, щоб нічого цікавого, важливого не пропускати. Отже, пані, прости господи, за пані Меркель, екс-канцлерка Німеччини, в інтерв'ю угорським медіа згадувала про Мінські угоди, які вона допомогла укласти в дві тисячі п'ятнадцятому році. За її словами, ці угоди принесли занепокоєння в період з дві тисячі п'ятнадцятого по двадцять перший роки, давши Україні можливість набратися сил і стати іншою країною. Росії вони нічого не дали. Росії вони не дали змогу спокійно готуватись до повномасштабного вторгнення, нарощувати е, свої ресурси, уникнути жорстких санкцій. Нічого з цього Росія не отримала. І чомусь Україна так не наблизилась до членства в НАТО за цей час, але про це пані Меркель, звісно ж, не говорить. Тут зараз буде цитата. Каже, у червні двадцять першого року я відчула, відчула, що Путін більше не сприймає мінські угоди серйозно, а до того він їх сприймав дуже серйозно. І тому я хотіла нового формату, щоб ми могли говорити з Путіним безпосередньо, як Європейський Союз, сказала вона. І от, е, читаючи цю цитату про відчуття, я згадав один анекдот. Зараз його легенько перефразую. Сидить собі е, в центрі Берліну, в кав'ярні, дуже дорогій елітній кав'ярні, в якій тільки віпи сидять, пані Меркель, замовила каву, бере така, Офіціант, офіціант. Офіціант підходить, каже: так, фрау Меркель, що трапилось? Вона каже: офіціант, я замовила дуже гарну запашну каву, вона і з виду гарна, і чашечка ось дуже гарна, але коли піднесла цю каву до носа, я відчула запах немитих пенісів, офіціант. Він такий: фрау Меркель, це жахливо, але спробуйте, будь ласка, взяти каву іншою рукою. Вона взяла така: о, а так добре. От приблизно так я бачу цю ситуацію, що от вона відчула, що чомусь Путін перестав всерйоз ці мінські угоди сприймати. І десь почала шукати рішення цієї проблеми назовні. Тільки замість офіціанта вона покликала європейські країни і каже, от треба щось робити. Путін всерйоз не сприймає, треба якось його так задобрити, заговорити, щоб він захотів знову всерйоз нас сприймати. Але каже, що в Є С деякі країни не підтримали цю ідею. Каже, це перш за все були країни Балтії, але і Польща також була проти. За її словами, чотири країни боялися, що ми не матимемо спільної політики щодо Росії. Цікаво, чому ж вони цього боялися? Ми ж зараз за чотири роки повномасштабної війни бачимо, як блискавично і надзвичайно ефективно країни Європейського Союзу напрацювали спільну політику проти Російської Федерації. Як сміливо, одностайно та рішуче вони реагують на дронові загрози, які не в сторону України відбуваються, а на ті безпілотники, які на їх території літають, на літаки, які залітають в їхній повітряний простір, на кораблі, які запливають в їхні територіальні води. Чому ж ці країни, мабуть, ну, безпідставними були їхні тривоги, так? Пані Меркель, відчуваючи запах цих немитих пенісів, чомусь от не, не думає спробувати пошукати причини в собі. Чому ж так трапилось? Як же так трапилось, що Російська Федерація настільки знахабніла і вирішила розпочати цю війну? Вона продовжує шукати, де ж там десь ці причини. Каже, у будь-якому разі цього не трапилось. Потім я пішла з посади, і тоді почалася агресія Путіна.
Нікого вам не нагадує? Якби я була канцлеркою Німеччини, Путін би не наважився напасти. Ну це ж звучить як цитата королеви деменції Дональдіни Трампампоне. Просто, ну, майже в один в один. А тут ще й додає Меркель. Каже, почався ковід. Уявляєте? Каже, ковід почався, і що? І все. І після цього Росія взагалі як взяла, як радикалізувалася, ну тому що з Путіним же неможливо було поговорити, каже, відеодзвінки то не те, відчуття не ті. Треба особисто було зустрітись, там масаж плечей зробити, не знаю, там попестити його залисини на голові. Фрау Меркель же знає, які ефективні прямі зустрічі з Путіним. Вона ж сама розповідала, як він колись спеціально привіз собаку з собою, привів її на зустріч, бо знає, яка фобія у Меркель, і під час розмови собака знаходилась з ними, і вона була перелякана весь цей час. Оце б вони надомовлялись на безпосередніх прямих перемовинах. Так почекайте, Макрон їздив, зустрічався з отим гігантським столом. Чи, ну, теж, ну, не те. Треба, щоб, ну, хоча б отак от сиділи поряд. Тоді б спрацювало. А так, ну, за столом ні. Макрон, Шольц, це не спрацювало, бачите. Це все трапилось не тому, що Ангела Меркель ще разом із Саркозі злила в дві тисячі восьмому році Україну і зарубала наш шлях до членства в НАТО, віддавши нас в сферу інтересів Російської Федерації по факту. Не тому, що Ангела Меркель загнала Німеччину в енергетичну залежність від Російської Федерації нерозумним форсуванням зеленого переходу. Ні-ні-ні. Не тому. Не від неї немитими пенісами пахне. Десь воно там. Це ковід, країни Балтії, Польща, хто завгодно. Не вистачало тільки в інтерв'ю, щоб вона сказала, це Польща. От коли була під Німеччиною, то дурні не робила. А це отримали незалежність, чи що? І хто тепер радий? О, знаєте, дуже шкода, що ця людина досі має можливість рефлексувати десь в публічному просторі. Я не сумніваюся, що історики майбутнього її засудять. Але дуже, дуже сильно шкода, що швидше за все ми не побачимо, як її засудить міжнародний трибунал за співпрацею з російським агресором. За те, що саме її дії які вже видаються не те, що несвідомими, а чітко спланованими, призвели до цієї катастрофи, до цієї трагедії. Дуже шкода. Ну, залишається тільки сподіватися, що десь там є вищі сили, які зможуть покарати за те, що ми своїми руками не здатні зробити. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. Буде цікаво з вами подискутувати. Нагадую, що варто підписатись на цей канал, також на мій канал, посилання на який в описі до відео є. Ставте вподобайку, поширюйте це відео, а поки не прощаємось.